Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Блаженний Майкле МакГівні, супутнику поневолених, молися за нас. Про в'язнів пам'ятайте, немов би ви самі були в кайданах з ними, та про тих, що страждають, оскільки і ви самі в тілі.
Намірення за всіх, хто перебуває в неволі, щоб Господь дав їм витривалості, допоміг пам'ятати, що вони не забуті, і зміцнив їхні серця надією.
Розважання. Тривале перебування у неволі приносить багато страждань. Для полонених це страждання від холоду, голоду, тортур і нелюдських умов. Для тих, хто живе на окупованій території, це постійна загроза, що їх можуть ув'язнити або вбити, або що їхні будинки чи парафії можуть бути захоплені армією окупантів. Для родичів полонених це невідомість, невпевненість у тому, чи їхні близькі взагалі живі. Тільки Господь може полегшити ці глибокі страждання.
Віддана щоденна молитва за в'язнів означає давати їм силу і світло Божої надії. Будьмо наполегливими в молитві за всіх, хто очікує на звільнення, за всіх, хто втратив надію, і за всіх, хто вірить у чудо. Звільнені бранці розповідали, що відчували молитву під час ув'язнення. Огорнімо кожного полоненого покровом Пресвятої Богородиці та піднесімо на дусі їхні сім'ї, які плачуть і моляться за них вдома.
Нехай Господь зцілить і огорне батьківською опікою усіх полонених, щоб вони не стали жертвами насильства, відплати чи помсти. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Щоб полонені найшвидше були звільнені, а їхні серця наповнена впевненість, що навіть серед найбільшої темряви Господь є з ними. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи.
Молитва за мир в Україні. Господи, Боже сил і Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, зглянься з милосердя і співчуття на смиренних рабів Твоїх, і з любові до людей вислухай і помилуй нас, і землю українську.
Яви благодать Твою і милосердя Твоє на смиренних рабів Твоїх, тих, що захищають Україну та її багатостраждальний народ, і вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя. Бо Ти є здоров'я і перемога, і спасіння тих, що на Тебе надію покладають, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує, спасет нас, як благий і чоловіколюбець. Нехай Господь благословить нашу Україну, наш багатостраждальний народ, наше воїнство, захисників наших, наші українські родини, нас, лицарів Колумба, у служінні Богові, церкві і народу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.